U S SETH – справжня легенда неба. Це не просто F P V-дрон, це очі, розум і кулак Збройних сил України. Його головна місія – знищення техніки та живої сили противника з максимальною точністю та ефективністю. Але найголовніше – це розробка українських фахівців, які з нуля створили інструмент, що виводить війну на новий рівень. Він легкий, швидкий, малопомітний і водночас несе в собі потужний заряд. У руках досвідченого оператора цей дрон перетворюється на справжню зброю відплати. І в той час, як ворог покладається на старі радянські запаси, Україна йде вперед, створюючи власну сучасну армію з високоточними дронами на передовій. U S SETH уже неодноразово демонстрував свою силу на полі бою. Завдяки йому вдалося вразити десятки одиниць ворожої техніки від бронетранспортерів до вантажівок із боєкомплектом. І що найважливіше, це значно зменшило ризики для наших піхотинців, бо такі дрони працюють там, куди складно підійти людині. Його збірка адаптована до умов фронту, корпус витримує поштовхи, системи управління стабільні навіть при перешкодах, а камера забезпечує чітку картинку на дистанціях, де інші дрони вже сліпнуть. До того ж, U S SETH – це не тільки бойова машина, а й символ технологічного прориву. Це приклад того, як Україна вміє поєднувати інтелект, інженерію та військову тактику в одному рішенні. Майбутнє української оборони не в кількості, а в якості. І саме такі рішення, як цей дрон, наближають нас до перемоги. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.